Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Що Путін терорист №1 у сучасному світі, доказів не треба. Але це ще раз доводить частково оприлюднений звіт розвідки США про деталі убивств політичних опонентів Кремля, санкціонованих російським диктатором особисто.
У переліку жертв екс-ФСБшник Литвиненко, його отруїли радіоактивним полонієм у Лондоні, вбитий в Катарі один із керівників Ічкерії Зелімхан Яндарбієв, ну а ще нелояльні сепаратисти окупованих українських територій на Сході.
Власне, документ, датований 2016 роком, має заголовок «Убивства на замовлення Кремля за кордоном, ймовірно, триватимуть». То хто ще у тому списку на двох сторінках? І кого із них путіністи вже знищили? Юрій Гула розкаже.
Замовлені Кремлем убивства за кордоном, імовірно, продовжаться. Так зветься доповідь, яку днями розсекретили американські спецслужби. На двох сторінках історія п'яти людей. Це політичні діячі й опозиціонери, яких особисто Путін наказав усунути за межами Росії. У списку політичних вбивств, які ведуться із 2000 року, відколи до влади в РФ прийшов Путін, безліч відомих імен. Проте перший згаданий випадок, коли очільник Кремля наказав прибрати опонента, датується 2004 роком. У Катарі підірвано автомобіль одного із колишніх керівників Ічкерії Зелімхана Яндарбієва. Виконавці – російські співробітники ГРУ. Їх тоді піймали, суд Катару засудив до довічного ув'язнення. Однак незабаром вбивць передали Росії. Їх подальша доля наразі невідома. Наступне резонансне вбивство сталося у Лондоні 2006-го. Кремль отруює радіоактивним полонієм колишнього співробітника ФСБ Олександра Литвиненка. На початку нульових він із наближеного до влади спецслужбіста стає різким критиком Кремля, за що отримує смертельний чай, в якому замість цукру полоній. Фото останніх днів Литвиненка на лікарняному ліжку облітає усі світові видання. Слідство називає виконавцем злочину офіцера Головного управління охорони РФ Андрія Лугового, який згодом стає депутатом Держдуми.
Москва майже напевно замовила вбивство 2006 року, що є найяскравішим прикладом політичного вбивства, зі звіту Національної розвідки США.
За оцінкою американської нацрозвідки, Росія ще із часів СРСР має можливість ліквідовувати незгідних із режимом за допомогою хімічної та біологічної зброї. Ймовірно, особисто Путін та російські спецслужби були причетні до вбивства низки інших високопоставлених фігур. Проте, як йдеться в документі, доказів цьому менше, ніж у випадку з Литвиненком. Одна з таких – спроба ліквідації третього президента України Віктора Ющенка.
Нас не подолати. 2004-го в країні запекла боротьба за президентське крісло. Ющенко – кандидат, який відкрито підтримує зближення із Заходом. Його опонент Янукович – проросійський політик та тяжіє до Москви. У своєму звіті того часу американці, напевне, не кажуть, чи був прямий наказ на отруєння з Кремля, а посилаються на джерела близького оточення Ющенка.
Його прихильники дійшли висновку, що російська розвідка ввела хімічний діоксин у його їжу, коли він був кандидатом у президенти, що виступав за інтеграцію України із Заходом. Зі звіту Національної розвідки США.
Ціллю Кремля, за даними розвідників, все частіше стають політичні та опозиційні лідери, які вважаються загрозою путінському режиму. Так прибрали бізнесмена Олександра Перепеличного, який раптово помер під час пробіжки біля свого будинку в Англії 2012 року. Ще однією метою може бути залякування сепаратистів, які вийшли з-під контролю, випливає з розсекреченої доповіді. І як приклад наводиться вбивство 2015 року міністра оборони так званої ЛНР Олександра Бєднова. Імена інших бойовиків, які були замовлені Кремлем, тримають у секреті.
За нашою оцінкою, російський уряд продовжуватиме використовувати розвідувальні служби та інші лояльні суб'єкти для вбивств. Рівень нашої впевненості в цьому засудженні є високим. Він базується на офіційних заявах Росії та висновках іноземних урядів країн, де були скоєні ці вбивства. Зі звіту Національної розвідки США.
Хоча значна частина документа все ще засекречена, однак досі залишається неабияк актуальною, вважають американські ЗМІ, адже російські агенти за ці роки свій почерк не змінили. Одна з останніх спроб – отруїти Скрипалів у Лондоні. Хоч операція і провалилась, однак за даними місцевої розвідки Путін не думає спинятись і спробує розправитись із кожним, кого вважатиме загрозою Кремлю. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.